Всім здорово, з вами Рома. Я сьогодні з вами буду диви... Ми сьогодні з вами будемо дивитися мої самі перші ютуб шортс, це перша частина. Ну і коротше, давайте ми починаємо. Так. Моє перше відео. Ви бачите, просто мій брат знімає відео. Коротше, мій брат вже пішов. Зараз буду перше відео дивитися.
Добрий вечір, я з України. Всі- Всім здорово, з вами Рома. У мене канал. е, У мене канал е, Просто Рома.
Да, це моє саме перше відео, я там все забився і не знаю, що там говорити. Да. Це коли я... Мій канал був, це було другого липня знято це відео. Да, другого липня, зараз треба подивитися. другого липня. Бачите, другого липня там. дві тисячі двадцять третій рік. А вісімнадцятого січня був створений мій канал. дві тисячі двадцять третього року. Давайте починаємо. Інші.
Всім здорово, з вами Рома. І сьогодні ми будемо дивитися на моїх собаченят.
Да. Я там. Е, це так будто співав, так оце всім здорово заморов сказав. Ну, чули.
Ось такі у нас собаченята. А, а друга частина
В другій частині, якщо будуть собаки. Я це просто забувся сказати, та просто я не знаю, як е, довгі відео робити, я там тільки по п'ятнадцять міф хвилин. Ой, к- к- не хвилин, а секунд робити, а потім я навчився шістдесят секунд робити YouTube Shorts.
будемо. Це Володя, це Дуся і. А, гарно не бачите? Во. Всім здорово, з вами Рома. І сьогодні ми будемо дивитися на моїх собаченят. Ось такі у нас собаченята.
Зараз давайте інші.
І зараз з вами Рома. І ми сьогодні будемо йти бачив е- собак. От це Мухтар. А це мама Алгарини Дусі Володі. Альба. Альба. Вона. І зараз з вами Рома. І ми
Бачила, як там Альба в самому кінці так сиділа. Думаю, що це вони знімають? Що це таке? Да, і це під це відео, коротше, мені, коротше, оце сам перший коментар, якась там Юлія написала, ну, найменше підписників, ніж мене. Ви зрозуміли. Юлія. На цей коментар вже видалився.
Всі зараз з вами Рома, і ми сьогодні будемо дивитися на коня наш обзор на нашого коня. Він у нас лише один.
Мені після цього відео мама казала, що дід став популярним.
Бойкі носки. Сашик. Бачите, який він? Всі зараз з вами Рома, і ми сьогодні будемо дивитися. Всім здорово, з вами Рома. І я говорю дуже дякую тим, хто підписався на мій канал. На мене канал лише три користувачі, але дуже велике дякую.
Я користувачам колись називав оце підписниками, просто так пишеться, ви знаєте.
Підписуйтесь і далі. Е, Все, пока. Всім здорово,
Я не знав, що там далі казати, сказав все, пока.
з вами Рома.